Тарас Григорович Шевченко і мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні, не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, День Божий минає, І знову люд потомлений і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу. На розпуттях велелюдних і ніхто не бачить, і не бачить і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, горють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите. Які будуть жнива, схаменіться, не до люди. Діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, чого немає на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті, своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви, претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу і більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились. І знову шкури дерете з братів незрячих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужі, Притеся знову, як би взяті всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді б остався сиротою, Святими Горами Дніпро. Ох, як би те сталось, щоб ви й не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви заорли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте, люди! Бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших і не буде кому помагати. От цурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки прокленетесь своїми синами. Умийтеся! Образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі тільки на те, щоб панувати. Бо невчене око загляне їм в саму душу. Глибоко, глибоко, дознаються небажата, чия на вас шкура, та й засудять і, не, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все то бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю. Нема їй Бога. Тільки я. Ну, куцей німець злаватий. А більш нікого, чуєш, брате, що ти таке є? Нехай скаже німець ми не знаємо. Отак-то От ви навчаєтесь у чужому краю. Німець, скаже, ви моголи. Моголи, моголи Золотого Тамерлана, онучата голі. Німець, скаже, ви, славяне, славяне, славяне. Славних прадідів великих правнуки погані. І Калара читаєте з усієї сили. І Шафарика, і Ганка. І в Славянофіли так і претес, всі мови слов'янського люду, всі знаєте, а своєї дастьбі. Колись будем і по-своєму глаголить, як німець покаже, та й до того ж історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось, добре заходились, по німецькому показу так заговорили, що вже й німець не второпа, учитель великий. А не те, щоб прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі, а історія поема вольного народу, що ті римляни, убогі, зна що не брути, у нас брути, як леси, славні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, почитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні життії коми. Все розберіть. Та й спитайте тоді себе, Що ми, чиї сини? Яких батьків? ким, за що закуті, то й побачите, що ось що. ваші славні прути, раби, подножки, грязь Москви, Варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванетеся ви, сини сердешної України, Що добре ходите в ярмі? Чи лучше, як батьки ходили? Не чваньте, з вас деруть ремінь. А з їх, бувало, лій топили. Може, чваните, щоб братство віру заступило, щоб синопом, трапезундом галушки варило. Правда, правда, наїдались, а тепер вам вадить. І на січі мудрий німець картопельку садить. А ви її купуєте, їсте на здоров'я. Та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить. Вам байдуже, аби добра була для городу. А, чване те, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша? Польща впала, та й нас роздавила. Так от, як кров свою лили, батьки за Москву і Варшаву. І нам селам передали свої ж кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною крові з ребер точуть, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями повести за віком. За німцями недоріку сліпую каліку. Добре ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як тих дітей нових научати. Показуйте за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадуться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте. І чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють і немає злому. На всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю. Діла не забуті дітів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я дав би веселого віку половину, От така то наша слава, слава України. Отак От і ви. Почитайте, щоб не сонним снилось. Всі неправди, щоб розкрились високі могили. Перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників. Кого, коли, за що розпинали? Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, діточок поцілуйте вольними устами. Забудеться самотня давня година. І оживе добра слава, слава України і світ ясний невечірній тихо засіяє, обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.